Вправа 1244. За 9 хвилин автомат наповнює 450 пляшок молока. Скільки пляшок молока наповнить автомат, напевно, за 7 хвилин, за 1 годину? Ну що ж, стартуємо. Давайте визначимо продуктивність цього автомату. Нам треба тоді, скільки він виконав роботу, 450 пляшок ці, поділити на 9 хвилин, тому що він виготовив за 9 хвилин. Так ми дізнаємося, скільки він буде виготовлювати пляшок за 1 хвилину. Записуємо перша дія. Ну і пишемо 450, що ділиться на 9, і це дорівнює. 45 на 9 це буде 5, і один нолик це буде 50. Пишемо, чого пляшок. Записуємо, що це наповнює автомат за одну хвилину. Так, ну якщо за одну хвилину він наповнює 50 пляшок, а нас запитують, а за 7 хвилин. Ну, записуємо тоді друге. Ну і пишемо 50, що множиться на 7, за 7 хвилин буде в 7 разів більше. І це дорівнює. 5 на 7 це 35, і 1 нолик це 350. Пишемо в дужках чого? Пляшок. Записуємо, це у нас наповнює автомат за тоді 7 хвилин. Так, ну добре, за 7 хвилин 350 пляшок. А нас запитують, а за одну годину? Спочатку одну годину нам треба перевести, бо одна година це 60 хвилин. Пишемо тоді третє. Записуємо, що одна година складає 60 хвилин. Ну а зараз ми можемо знайти тоді, а скільки ж він наповнить за 60 хвилин. Якщо за одну хвилину 50 пляшок, то за 60 хвилин в 60 разів більше. Пишемо тоді четверте. Записуємо. Давайте тут ще місце є. Пишемо тоді 50, що множиться на 60, і це дорівнює 6 на 5 це 30, і 2 нолики. Ось тут і ось тут нолик, це буде 3000. Пишемо в дужках чого пляшок. Записуємо наповнює автомат Автомат за 1 годину. Є. Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, за 7 хвилин пишемо 350 пляшок. Далі за 1 годину 3000 пляшок. Пишемо 3000 пляшок. Ну що ж, ось така задача на повторення про продуктивність. На цьому вправу завершено.